Сьогодні у випуску «Час пік». Спільна співпраця. Ужгородські та латвійські лікарі разом готують бійців до реабілітації та протезування.
У нас є перший пацієнт з реабілітаційного проекту, що був започаткований нашими друзями, латвійсько-українська співпраця.
Вперше на Закарпатті у Мукачеві провели міжнародний чемпіонат краси.
У нас дуже класна подія, особливо для майстрів, що ми на одній локації, в одній зоні зібрали двадцять п'ять спікерів. Це у нас буде двадцять п'ять задіяно тем. В Закарпатті це вперше.
Прикордонники відділення Бодалова Мукачівського загону виявили в річці тіло чоловіка у гідрокостюмі, яке несло течією. Аби наздогнати і дістати з річки виявленого потопельника, прикордонники застосували відомчий малий прикордонний катер. Загиблого витягнули на берег. До місця події викликали співробітників поліції. Потопельником виявився громадянин України, житель Хуста, якому десятого травня виповнилося сорок два роки. Це був двадцять дев'ятий загиблий у цій річці. Черговий цигарковий контрабандист потрапив у халепу на українсько-румунському кордоні. На митному посту Дякове закарпатським митникам довелось практично розібрати салон Мерседеса Бенца ем ел триста двадцять, який вщент був наповнений безакцизними тютюновими виробами. Вийняли більше дев'ятисот пачок сигарет марок «Комплімент Віолет» і «Комплімент Блу». Їх заздалегідь приховали в тайниках транспортного засобу, зокрема в порожнині двох порогів та лівому підсилювачу заднього крила. Аби непомітно перемістити сигарети через кордон, житель Закарпаття вправно скерував свій позашляховик у спрощену смугу митного контролю в зелений коридор. Своїми діями він засвідчував, що дотримується вимог митного законодавства і не переміщує приховані товари. За виявленим фактом порушення на українця чекають не лише штрафні санкції, а й можлива конфіскація автомобіля.
Ужгородські та латвійські лікарі розпочали спільний проєкт з реабілітації військових. В Ужгородському прес-клубі причетні сторони обговорили основні акценти важливої справи, яка об'єднала медиків двох країн заради допомоги українським військовим.
У нас є перший пацієнт з реабілітаційного проекту, що був започаткований нашими друзями, латвійсько-українська співпраця. Ми цю ініціативу хотіли вам наочно продемонструвати. І з правого боку від мене Антон, наш боєць сто двадцять восьмої бригади, наш герой, який отримав поранення, і він перший, перша ластівка цього проекту, оскільки саме через, через те, що він мав втрату кінцівки, ми Мусимо таким хлопцям допомагати.
Анатолій Тоха – колишній військовослужбовець сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Закарпаття. Розповідає, пішов на війну зразу після повномасштабного вторгнення. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в АТО. Під час бойового завдання Анатолій натрапив на міну і отримав важке поранення, в результаті якого довелось ампутувати нижню кінцівку.
Я вже, ну, можна сказати, втратив надію, вже був, ну, згадав слова лікаря з львівського шпиталю про ампутацію вище, щоб, ну, вже якось продвигалася ця справа. І, можна сказати, повезло мені, що у нас з Віктором був общий знайомий, який познайомив мене з Віктором. І коли ми з Віктором зустрілися, Віктор, можна сказати, дав мені надію, ну, що ми спробуємо тебе поставити все ж таки на ноги. Я, ну, обрадувався, що а може я зможу ще ходити на, на своїх, можна так сказати, ногах. І ми почали, ну, лікування о, і підготовку до операції.
Анатолій розповідає, операція була складна, але він витримав всі складнощі і зараз його чекає протезування, до якого його готують ужгородські та латвійські лікарі.
Первым проектом, который мы довольно быстро осуществили, мы прислали сюда и привезли лично первую помощь. Это были медицинские препараты, медицинские, да, перевязочный материал, медикаменты.
Перев'язочний матеріал.
То, что, как я подчеркиваю, это чисто частная инициатива. А дальше мы также как бы не оставались в стороне и э, все время оставались с Виктором на связи и смотрели, что мы можем дальше делать. И вот следующий такой пилотный проект, про который Виктор, э, с инициативы Виктора, который он предложил, э, это вот случай с Антоном. Э, я тоже очень рад сегодня впервые его лично видеть и э, действительно рад, что с общей помощью и помощью и латвийских жителей, и главным образом работы Виктора нам удалось запустить такой, еще раз говорю, пилотный проект и помочь в проведении вот этой уникальной операции здесь, на территории Украины.
Спікери наголошують, українські військові в надійних руках і можуть не хвилюватися за свою реабілітацію та швидке повернення до нормального життя. Адже навіть при важких пораненнях їм завжди готові допомогти не лише ужгородські, а й латвійські професіонали своєї справи.
Жителька Хущини три дні блукала лісом. Повідомила в п'ятницю, що вийшла із села Сокирниця, наразі знаходиться в лісі і розклала вогнище. Після цього зв'язку з жінкою не було. Рятувальники одразу вирушили на місце, прочистили Сокирницю. Вранці тринадцятого травня до екстрених служб подзвонив місцевий житель і повідомив, що напередодні ввечері бачив заблукалу в полі неподалік села Чумальово. Пошуки продовжили і знайшли жінку неподалік села Золотарьово. Медичної допомоги вона не потребувала.
Вперше на Закарпатті відбувся міжнародний чемпіонат краси. Гості, а це майстри б'юті-сфери з усього світу, зібрались в одній залі ресторанного закладу Мукачева, аби обмінятись досвідом з учасниками конкурсу. Програма заходу надзвичайно багата інтерактивами та цікавими заохоченнями.
У нас сьогодні задіяно сорок дві номінації. А, у нас два заходи. От. А, судді приїхали із-за кордону, з цілої України. Так само і учасники приїхали із-за кордону, з Німеччини, з Австрії, з Лондона, а, з Словаччини. Дуже багато різних у нас учасників. І, звичайно, тренера, спікери. У нас е, буде не тільки змагання, у нас дуже класна подія, особливо для майстрів, що ми на одній локації, в одній зоні зібрали двадцять п'ять спікерів. Це у нас буде двадцять п'ять задіяно тем. В Закарпатті це вперше.
двадцять п'ять спікерів із-за кордону і з різних куточків України приїхали на захід, аби провести майстер-класи в своїх напрямках: ламінування вій, перманентний макіяж, татуювання. Ось такий спектр послуг, яким навчали охочих майстрів.
Я вже сім років займаюся татуюванням і перманентом. Тобто це моє натхнення, моя душа. Наша професія – це постійний розвиток, постійне, ну, таке події.
На тридцяти кушетках в одному залі кипіла робота. Самі майстри кажуть, хвилюються, адже на заході такого масштабу вперше. Однак вірять в свої сили і сподіваються на перемогу. Моделі ж натомість повністю довіряють свою зовнішність професіоналам.
Я брала участь в двох номінаціях – нарощення вій і ламінування вій. Нарощую я вії вже два роки. Е, ламіную е, ще навіть немає півроку, я беру в категорії юніор. Вирішила спробувати щось нове, розвиватися, не сидіти на одному місці, так сказати. Отак.
Працюю майстром тату шість років і в перманенті, ну, відносно недавно, шість місяців поки. Дуже спонтанно, у мене просто ця сторінка на мене підписалась в інстаграмі, я зайшла, подивилась, подумала, що це було б дуже прикольно і щось нове таке для мене. І я завжди за якісь нові починання, тому вирішила поїхати.
Зараз буде лише весь процес, але я думаю, що Ілона справиться добре, я їй довіряю.
На чемпіонаті краси топ-майстри проводили майстер-клас із видалення перманентного макіяжу. Кажуть, мало хто наважується на процедуру через страх, однак боятись точно не варто.
Сучасна культура перманентного макіяжу передбачає видалення старого. Іноді повністю, іноді освітлення. І це відбувається з використанням лазерного обладнання. Цей процес абсолютно нормально переноситься. Всі наші, всі наші партнери, вони пройшли навчання по моїй методиці, і вони мають професійні і як, професійні лазери, якісне обладнання, яке дозволяє працювати без опіків, максимально ефективно і максимально швидко.
Після пройдених усіх етапів та заходів на учасників чекали подарунки й нагороди. На завершення всіх гостей запросили на гала-вечерю.
Жителька села Верб'яж на Мукачівщині вийшла погодувати худобу і побачила вогонь у дерев'яній надвірній споруді, що складалася з літньої кухні, комори і дровітні. Поки бійці Де Ес Ен Ес прямували за викликом до місця події, сусіди за допомогою відер із водою пробували стримати поширення полум'я. Але все безуспішно. Воно почало перекидатися на житловий будинок. Рятувальники не допустили цього. За годину ліквідували пожежу в площею сорок квадратних метрів. Вогонь знищив дерев'яну споруду і пошкодив фасад будинку на площі п'яти квадратних метрів. На Закарпатті вперше проходить фінальний етап другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири» в номінації «Фізика». Педагогів та членів журі під час відкриття привітало керівництво області. Власний педагогічний досвід, креативність та оригінальний підхід дванадцяти учителів-предметників із різних регіонів країни зможуть на базі одного з провідних навчальних закладів Закарпаття – Ужгородського наукового ліцею. Протягом тижня вчителі-предметники пройдуть два випробування, виконають фізичний експеримент, а також проведуть конкурсні уроки для учнів дев'ятих-десятих класів Ужгородського наукового ліцею. Роботи учасників оцінюватиме кваліфіковане професійне журі. У складі комісії дев'ять найкращих професорів, викладачів закладів вищої освіти, вчителів-предметників з усієї країни. На Закарпатті фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири» у номінації «Фізика» проходить за ініціативи Міністерства освіти і науки України.